У нас сьогодні Межигір'я 2.0, але сьогодні ми вирішили піти в іншу сторону. Ми хотіли там спуститися, але вирішили не спускатися, бо там ніхто, походу, не ходить, бо там павук сплів просто ахуєть яку велику павутину. Це моя кузина, це моя тітка. <laughs> І у нас сьогодні буде тут класний пікнік. Минулого разу, коли я тут була з мамою, ми не могли влаштувати ніяк пікнік, тому що був дощ. Сьогодні спека їбана, що я запікаю. Чи перед тим, як ми побачили білку, ми думали, куди йти, і ми не знаємо, що там далі, але ми туди йдемо, щоб дізнатись. Прям дух цікавості. Там десь кава є. Це було цілковите фіаско, бо ми туди зайшли, кави в них немає такої, як нам було потрібно, у них немає навіть безлактозного молока. І морозиво за 100 гривень. Come on. Ну да, ну, ні. От вона просто сидить і дивиться. І їй кайфово. Бо тут ніхто не може зайти. І їй кайфово. Ми стоїмо на причалі, на такому, як би сказати, він від'єднаний. Це не як пірс, це як плавучий такий причал, пристань, я не знаю. Це страшно. <laughs> Мене тримають. Ділись враженнями, як тобі тут?
Тут красиво.
Красиво.
Спокійно.
І все?
Я думаю, що я ще вкусна їжа.
А, ну їжа в нас була з собою, тому точно смачна. Як тобі?
Кайф. Я дуже радію.
Клас! Чи тут відділили шматок Дніпра для цього кораблика? Мене ніхто не питає, як мені враження. Я питала у мами, питала у Наді і питала у Насті. Це Надя, це Настя, до речі.
Як в тебе враження?
Нарешті, <laughs> хоч хтось. Мені тут теж подобається, але тут все дорого. Все, кінець історії. Ось це ось вийшло дуже смачно. Це просто спаржа, я її зварила, потім запекла під сиром і все. І з помідорчиками. А це квасоловий паштет, я його купую на розетці зараз. Раніше в Еколавці був і в Парусі, зараз немає. Просто оливочки, просто огірочок, була капуста, але вже немає. Коротше, це дуже смачно і такий простий варіант, що взяти з собою на пікнік. Я побігла далі вперед, тому що дівчата там макіяж щось накладають, трошки поправляють, я вже готова. Тому що там вийшов лебідь. І я біжу до нього.
Ні, це папа.